Підсумки, зробимо висновки і що нам вдалося, що не вдалося. В загальному рибалка, ну, це одна з кращих моїх рибалок в Прилбичах. Я вже сюди їжджу більше п'яти років. Е, вдалося нам виловити е, особисто мені чотирнадцять риб. Нагадую, що я сидів в п'ятдесятому секторі. Е, і що саме цікаво, я е, поставив тут свій рекорд е, по бікфіша по коропу. У мене був чотирнадцять двісті, а тут я зловив п'ятнадцять сімсот дзеркального коропа. Також мій рекорд по амуру був до сьогодні тринадцять триста п'ятдесят, а буквально півгодинки назад, в неділю зранку, в п'ятій годині мені вдалося піймати амура на чотирнадцять кілограм. У мене знов планка вже вища.